Скоро Різдво. Одне з найважливіших свят у житті православних християн. Всі готуються до свята. Не виключенням стала і Свято-Іоанно-Богословська релігійна громада Української православної церкви села Заболоття. Ялинка прикрашена, ікони виблискують, храм майже прибрано. Готується святковий куточок для різдвяного концерту. Маленька дітвора допомагає дорослим прикрашати храм. Ми запрошуємо усіх православних християн відсвяткувати Різдво Христове, день народження маленького Ісусика з нами.